Шановні пані і панове, дорогі співвітчизники! Надпотужний політичний землетрус, який для Європи і Азії виявилася Перша світова війна, тоді розвалив кілька імперій. Ще на початку ХХ століття вони видавалися непорушними основами континентального порядку, та за яких 20 років ті колоси на глиняних ногах впали, а на руїнах постала низка нових незалежних держав. На авансцені історії повноголосно заявили про себе народи, над правом самостійного існування яких в провідних європейських столицях раніше навіть не замислювалися. І незабаром Чехія та Польща, Фінляндія та Естонія, Латвія та Литва та інші близькі нам країни відзначатимуть сторіччя відновлення чи проголошення незалежності. Ми дуже щиро поділяємо радість дружніх для нас народів, тим більше, що в нашому власному календарі такої дати поки що нема. Ми втратили цілих 75 років, щоб знову стати на той шлях, якого так і не здолали на початку ХХ століття. Сьогодні ми не стільки святкуємо, скільки аналізуємо помилки наших далеких попередників. Аналізуємо для того, щоб зараз уникнути подібного самим. Вивчити, засвоїти і не повторити. От що зараз головне. Медики дуже наполегливо радять холодний душ як дієвий профілактичний засіб. А для політиків вельми корисним є холодний душ історії. Одразу хотів би зазначити, що цілком поділяю думку Івана Лисяка-Рудницького, який казав, було б помилкою говорити про поразку української революції. Вона не досягла своєї остаточної мети, але внутрішньо переродила суспільство України. На фундаменті Української національної революції 1917-1920 років розвивалося все дальше українське життя. Українська ідея, якою до того протягом десятиліть цікавилося лише вузьке коло національної інтелігенції, масово оволоділа селянами і пустила корені в середовище робітництва. Протягом першого року революції навіть тогочасна українська еліта перебувала в полоні автономістських ілюзій про міфічну, федеративну та демократичну Росію.
Універсал Центральної Ради про незалежність, уявіть собі, був лише четвертим. А я абсолютно переконаний, мав би бути першим. Проте після революції питання про незалежність настільки міцно укорінилося в свідомості українців, що його не змогли витравити навіть 70 років диктатури. І думаю, що це вже тоді був незворотній процес. І навіть більшовики тоді мусили рахуватися з розмахом, з силою українського національного руху. І замість сукупності малоросійських республік та губерній з'явилася Україна. Хай ще й не відокремлена, а вже виокремлена. Із юридично оформленим правом відділитися. Звичайно, в Конституції Радянського Союзу ту норму твердо вважали мертвою. Але ж ми, українці, її оживили, щойно склалися належні для того обставини. І Центральна Рада, і Українська Народна Республіка, і Гетьманат, і Директорія проторували той шлях, яким Україна нині йде в майбутнє. І за це ми маємо бути вдячним визначним фігурам того часу, як то Михайло Грушевський, Павло Скоропадський, Володимир Винниченко, Симон Петлюра, Євген Коновалець, Дмитро Донцов, Євген Петрушевич та багато інших. І вдячні мільйонам українців, які усвідомили свої національні і громадянські права. І найбільше тим, хто боровся за незалежність зі зброєю в руках, хто були справжніми солдатами революції, солдатами не в переносному, а в абсолютно прямому сенсі цього слова. Шановне товариство, минулої осені, виступаючи перед київськими студентами з нагоди 150-річчя Михайла Грушевського, я наводив доречну думку Василія Ключевського. Зараз хотів би повторити її ще раз. Історія не вчителька, а наглядачка. Вона нікого нічому не навчає, а тільки карає за незнання уроків. Як бачимо, інколи навіть і російські історики бувають правими. Що ж тоді у нас пішло не так, і чому ми втратили незалежність на відміну від наших найближчих сусідів? Перша причина – хибні ідеологічні установки. Орієнтація на Федерацію з Російською Федерацією та дурман соціалістичної та комуністичної доктрин. Вони замість того, щоб консолідувати націю, розпалювали класову і соціальну ненависть між різними верствами українського суспільства, робили його суспільство вразливим перед зовнішнім ворогом. І мені здається, один лише Скоропадський наполягав на тому, що Україна не повинна стати полем для соціалістичних експериментів. По-друге, недалекоглядний, короткозорий пацифізм завадив вчасно створити справжнє українське військо. Тверезо оцінити загрозу з боку Російської Федерації незалежно для незалежної України і твердо підготуватися до зовнішньої агресії, що з боку білих, що зі сторони червоних. Свою владу, писав сумновідомий Муравйов, ми несемо з далекої півночі на вістрях своїх багнетів. І там, де її владу встановлюємо, підтримуємо її силою цих багнетів. Російська інтервенція, російські війська та російська зброя – ось що зіграло тоді вирішальну роль у придушенні революції. І російська пропаганда так само, бо українців найсолодкішими обіцянками улещували саме большевики. Нічого не нагадує. По-третє, через брак міжнародної підтримки Україна в роки вирішальної сутички з росіянами залишилася сам на сам з агресором. Але головне, що не дало тоді постати незалежній українській державі, це брак внутрішньої єдності, політичні чвари, анархія, отаманщина. Наші тодішні лідери, писав в своїх спогадах командарма Михайло Омельянович Павленко, командувач армії Української Народної Республіки, партійні гасла ставили вище державних, персональні моменти вище загальних. Московсько-петроградські орди, немов сарана, хмара за хмарою, сунули в Україну. А деякі провідники українського руху тим часом вважали, що головне – підняти повстання проти гетьмана. Його організатори не цуралися перемовлятися з ленінським раднаркомом, пропонуючи за допомогу в заколоті легалізувати в Україні більшовицьку партію. Калейдоскопічна зміна урядів, перманентні змови і постійні заколоти не залишали жодних шансів на успіх нашої справи. Міжпартійна боротьба та міжособистісні інтриги не припинялися навіть тоді, коли українська влада розповсюджувалася не далі залізничної станції, до якої відступив паровоз з членами уряду. Самовільне зняття цілої армії з фронту вже абсолютно не виглядало як екстраординарна подія.
І військовий підрозділ міг відмовитися виконувати накази вищого командування, бо командиру підрозділу не подобався якийсь міністр з уряду. Або що так вирішила солдатська рада. Хтось переходив на бік червоних, хтось перебігав до білих, хтось просто засновував власну армію. І значна частина території України опинилася врешті-решт під владою різноманітних батьків та регіональних атаманів. Це все відбувалося з розгулом беззаконня, диктатом грубої сили. Таку українську історію, говорячи словами Винниченка, дійсно не можна читати без брому. Та традиція не минулася безслідно, і в сьогоднішній Україні багато хто демократію плутає з махновщиною. Ми втратимо державність, якщо всі і кожний не усвідомлять, що монополію на влади, монополію на застосування сили має лише держава, що всі акції протесту повинні носити винятково мирний характер, що пристрасть до зброї належить демонструвати лише на фронті, а залізничні колії слід підривати на території ворога, а не в тилу власних військ. Попереджаю тих, хто виходить за рамки названих принципів закону та здорового глузду, що я протидіятиму всім, хто намагається на догоду Росії насаджувати в Україні безлад та анархію. Протидіятиму і переконанням, словом, і силою правоохоронних органів. Я ще раз закликаю всі партії, як представлені в Верховній Раді, так і позапарламентські, у жорсткій внутріполітичній боротьбі, властивій будь-якій демократії, зважувати на ті надзвичайно складні зовнішні обставини, в яких ми будуємо європейську Україну. Хочеться боротися проти президента? Прошу дуже. Ви на те й опозиція. Але Україну не розхитуйте і не підпалюйте. За 4 роки Української національної революції минулого століття влада в Києві змінилася, уявіть собі, щонайменше 14 разів. Скажіть мені, кому від цього стало легше? Кому, крім Кремля, який отримав тотальний контроль над Україною на цілих 70 років? Тому Москва хоче, щоб і зараз влада в Україні мінялася з такою ж регулярністю. Росія завжди користувалася в своїх інтересах перевагами демократичних систем в сусідніх державах для того, щоб поглинути їх, починаючи з часів Новгорода та Речі Посполитої та завершуючи Центральною Європою в роки Другої світової. І зараз розхитування ситуації в нашій державі зсередини є, на моє глибоке переконання, лише одним із способів гібридної війни Кремля проти України.
І оскільки відповідно до Конституції рішення про дострокові парламентські вибори і розпуск парламенту приймає виключно президент України, хочу ще раз наголосити: дострокових парламентських виборів, в яких насамперед зацікавлена Росія, я не підтримую. А отже, їх не буде. Як президент я пройшов свій екватор, парламент до нього наближається, і не так вже багато часу до планових виборів. У нас є 2 роки для того, щоб на основі досягнутої макрофінансової та макроекономічної стабілізації ускорити та утримати відновлене економічне зростання, зробити вже перші результати реформ відчутними для якомога широкого кола українських громадян. Опозиція пропонує, я би навіть сказав, нав'язує формат війни на взаємне знищення. Я ніколи не пристану на таку пропозицію. Всередині країни для мене всі політичні сили, незалежно від того, при владі вони чи в опозиції, є партнерами в розбудові незалежної, європейської, демократичної держави. І сьогодні, як і 100 років тому, Україна захищає свою незалежність від російського агресора. І в цій війні слід пам'ятати, до чого приводить розбрат, і не допустити до тих трагічних прорахунків, які прирекли на невдачу нашу революцію 1917-1920 років. Головним з них були внутрішні незгоди в умовах зовнішньої агресії. І пам'ятаємо, як «Отче наш». Тільки коли ми єдині, нас не здолати. Пам'ятаємо мудрість древніх. Мужність творить перемогу. Єдність творить непереможених. Пам'ятаємо і українську пісню-молитву. В єдності сила народу, Боже, нам єдність подай. Слава Україні!